Якщо для когось Україна європейська поняття не надто конкретне, то для власників авто на іноземних номерах воно зовсім буденне. Нещодавно вони організувалися в асоціацію власників транзитних авто, аби захищати свої права.
Ми хочемо досягнути, щоб влада виконувала відповідно вимоги чинного законодавства. Якщо якісь до учасників, відповідно до власників транспортних засобів з іноземними номерами вживаються заходи владою, щоб вони були в межах чинного законодавства, щоб особи, власники цих автомобілів були обізнані своїми правами.
Кілька десятків автомобілів колоною проїхали містом до словацького кордону. Автопробіг символічний. Акцію влаштували на знак підтримки усім, хто бачить майбутнє України у складі Євросоюзу. Зацікавленість власників транзитних авто в цьому цілком прагматична.
Маю вже авто на словацькій реєстрації 2 роки. Одна перевага економічна, тому що та машина, яка коштує там 1,5-2 тисячі євро, за неї тут потрібно викласти 7-8 тисяч євро, ну, доларів, євро. Якщо розмитнити її законно, офіційно, це виходить така ціна, що там ще купимо 4 такі. І буду мати на кожен день іншу машину різного кольору. Незручності певні є, вони полягають у тому, що кожен п'ятий день потрібно, значить, робити так звану пересічку.
Символічна автоколона рухалась Ужгородом у супроводі ДАІ без жодних порушень. Правила дорожнього руху передусім. Автолюбителі кажуть, в цьому теж їх позиція, бо ж дисципліна на дорозі – це вже крок на шляху до Європи.